Ну що ж, як зробити цукати із звичайного кабачка? Беремо кабачок, молоденький чи старий, обчищаємо, вибираємо повністю середину, ріжемо на такі дольки. Ну, звичайно, треба якась кисленька ягода для соку. Я взяла ось таку аличу, посолодила її, перед тим дуже добре вимила і почала розтовчувати ось таким маковертом. Так, саме так, щоб утворився сік. А сік буде, бо є цукор. Цукор ми кидаємо на око того, щоб було солоденьке. Солодко-кисла ось така суміш. Як воно виходить? Ну, ніби нічого. Получилась ось така кашка, а внизу сік. Сік густий, насичений, так як колір, так і консистенція. Вкидаю ось оці всі порізані кабачки. Ось така товщина, десь приблизно сантиметр півтора має бути, не тоненькі. І добре розмішую. Бажано залишити їх на ніч в прохолодному місці. Потім, після ночі, зранку беремо їх, проварюємо в цьому сочку на легенькому вогні, щоб не дуже кипіло. Ось так трошки, хвилин 5. Воно покипіло, добре розмішали до однорідності, щоб всі проварилися кабачки, недовго, щоб вони не розлізлися. І відкладаємо на друшлаг. Стече весь сік, його можна повторно використати, а наші кабачки ось розкладаємо на деко. І ставимо в духовку, звичайну духову шафу, на помірний теплий вогонь, можна навіть із вітерцем, так буде ще краще сушитися. Ну, звичайно, можна сушити і в спеціальній сушарці. Вмикати на декілька годин. Можна на ніч, кого є така можливість. Ну і як не обійтись без такої сушарки, якою можна сушити на свіжому повітрі в холодочку. Ось які вони потім получаються гладенькі і дуже еластичні, як жуйки. В кінці можна навіть притрусити пудрою. Смачного!